Всім привіт! На зв'язку парламент старшокласників Хаджибейського району міста Одеси. Ми сюрпризом неочікувано приїхали до діточок з Харкова, які приїхали до Одеси на відпочинок. І трішки з ними познайомимося, поговоримо, порозважаємося. Тому слідкуйте.
Ми діти кращого місця на всій землі, одна команда, ми на великім кораблі. Ми одесити і цим безмежно горді. Юні розумні, майбутнє за нами.
Як ваші справи? У!
Ми есу, ми.
Клас!
Час лиш захотіти треба нам, розіб'ємо мур і волю надамо крилам. Від таємниць ми швидко знайдемо пароль. Ми покоління С, це наша кредо, наша роль. Наша роль. Наша роль. Наша роль. Стане майбутніми для Одеси мами, пишається вона дочками, синами, на всю державу прославим рідно місто ми, юні, розумні, майбутнє за нами. Ми есу, ми змінюємо час, лиш захотіти треба нам. Розіб'ємо мур і волю надамо крилам. Від таємниць ми швидко знайдемо пароль. Ми покоління С, це наша кредо.
Одеса, Харків! У! Ура!